Сприяти рухові за об'єднання християн, ширити екуменізм любові та екуменізм істини – саме ця місія покладена в основу діяльності Інституту екуменічних студій Українського католицького університету. Це авторитетна та відповідальна установа, яка своєю діяльністю не лише поширює християнські цінності, а й активно втілює їх у життя. Саме у 2004 році Сенат Українського католицького університету прийняв рішення заснувати Інститут екуменічних студій. Патронує інститут Почесна рада, до складу якої входять представники різних церков.
Екуменічний інститут є пріоритетом в УКУ, тому Папа Римський Венедикт XVI заохочує УКУ до такої всесторонньої екуменічної діяльності.
З часу свого заснування інститут бере активну участь у житті Українського католицького університету, підтримує практичні ініціативи в Україні та за кордоном, об'єднує християн та людей доброї волі для участі у формуванні толерантного суспільства. Інститут провадить дослідницьку освітню роботу та практичну діяльність у сфері міжконфесійних та міжрелігійних відносин. Шляхом організації конференцій, семінарів, публікацій інститут сприяє міжконфесійним та міждисциплінарним дослідженням екуменізму, надає вищу освіту, яка поєднує найкращі здобутки сучасних гуманітарних наук зі скарбами богослов'я та духовності, пропонує духовні міжконфесійні альтернативи, шляхи примирення та нової євангелізації.
Починаючи з кінця XIX століття, а в католицькій церкві з половини ХХ століття, питання єдності церков, примирення між церквами, відновлення спільного сопричастя з іншими церквами стає пріоритетним. І тому я думаю, що Український католицький університет зробив дуже правильне рішення, щоб основати цей інститут.
Розуміючи актуальність якісної освіти для молодого покоління та потребу суспільства у фахівцях високого рівня, у 2006 році Інститут екуменічних студій започаткував магістерську програму екуменічних наук. Ця програма створена Українським католицьким університетом, Львівським національним університетом імені Івана Франка у співпраці з європейськими католицькими університетами. Мета програми – підготувати компетентних та духовних фахівців, які будуть працювати журналістами, вчителями християнської етики та надавати професійний супровід особам з особливими потребами. Після завершення навчання студенти спеціальностей журналістика та християнська етика отримують сертифікат магістерської програми екуменічних наук виданий Львівським національним університетом імені Івана Франка та Українським католицьким університетом, а також диплом магістра екуменічних наук, виданий Українським католицьким університетом.
До того не знала, що таке екуменізм, а вступила, дізналася, що означає це слово, і захоплююся ним, і відкриваю його кожен день. Розумію, що це дуже важко, але це дуже важливе слово в моєму житті.
Дає можливість поїхати за кордон на волонтерські програми, удосконалити знання іноземних мов.
Насправді тут дуже цікаво, я себе відчуваю тут дуже органічно, дуже рок-н-рольно і дуже свобідно. На будь-які мої ініціативи керівництво з радістю зголошується, з радістю підтримує, і це просто надає тобі свободи і волі, і хочеться робити ще і ще і ще.
В основу підготовки журналістів покладена філософія Французької асоціації журналістів «Репортери надії», яка на перше місце ставить не принцип сенсаційності, а принцип представлення невидимих перемог. Продовжуючи цю ініціативу в Україні, навесні 2009 року Інститут екуменічних студій започаткував щорічний всеукраїнський конкурс для журналістів «Репортери надії в Україні», участь в якому щороку беруть близько тисячі робіт з усіх областей України. Окрім журналістів та вчителів християнської етики, у 2010 році на магістерській програмі був запроваджений напрямок з підготовки спеціалістів із медико-психологічного та соціального супроводу осіб з особливими потребами. Це спільний проект Українського католицького університету, Національного університету Львівська політехніка та Міжнародної федерації ЛЯРШ. По завершенню навчання студенти отримують сертифікат, виданий Українським католицьким університетом та Міжнародною федерацією ЛЯРШ, а також диплом магістра екуменічних наук, виданий Українським католицьким університетом. Для того, щоб мали змогу навчатися в Інституті екуменічних студій всі охочі з усіх куточків України і світу, а також долучатися до дослідження і дискусій щодо питання єдності усіх церков, в Інституті екуменічних студій була створена дистанційна магістерська програма екуменічних наук. Ця академічна програма надає богословську екуменічну освіту магістерського рівня за допомогою онлайн-навчання.
Дистанційна магістерська програма екуменічних наук – це є унікальний проект Інституту екуменічних студій. Цей проект вже існує і розвивається успішно в нашому інституті близько 3 років. Унікальність цього проекту полягає перш за все у тому, що на програмі ми зібрали унікальних викладачів. Ці викладачі, які належать до різних конфесій, є православні, католики, греко-католики, протестанти. Ці всі викладачі, вони дбають про те, щоб добра новина сьогодні у світі проповідувалася позаконфесійно.
Важливим аспектом життя інституту є екуменічні реколекції, духовні науки та роздуми, які щороку відбуваються у період Великого посту. Важливою подією в житті інституту були реколекції, проведені у 2008 році. На запрошення Інституту екуменічних студій Україну відвідала Мірна Назур, сучасний містик із Сирії. Родина Ніколя і Мірни Назур є яскравим прикладом примирення і порозуміння між церквами, до якого прагне екуменізм як наука. Мірна належить до Мелхітської церкви, греко-католицької, а її чоловік православний. З 1984 року Мірні Назур почалися явлення Богородиці, головним посланням яких був заклик християн до єдності та спільного святкування Пасхи, адже Христос є один. Реколекції за участі Мірни Назур збагатили студентів новим духовним досвідом та глибшим розумінням Бога. Студенти беруть активну участь у всіх проектах, адже це є нагодою отримати добрий досвід. Також вони мають можливість цікавих поїздок за кордон для участі в міжнародних заходах, зустрічі молоді ТЗ, конференції в Ля Салет, соціальні тижні Франції та інші. З ініціативи Інституту екуменічних студій у співпраці з Українським католицьким університетом, Львівською міською радою, Львівською обласною радою та обласною державною адміністрацією, Національним університетом Львівська політехніка в 2008 році у Львові було організовано перший екуменічний соціальний тиждень. Екуменічний соціальний тиждень прагне запропонувати в тому числі і через прийняття законопроектів, покращення соціального добробуту нації, сприяти залученню громадянського суспільства до справедливої та солідарної державної політики та сприяти інтеграції України в міжнародний, демократичний, мирний, екуменічний простір. Щорічне проведення форуму стало для України важливою подією, яка дозволяє об'єднати громаду навколо питань співпраці і співдії між владою та церквою, соціальними організаціями та бізнесом, освітянами та благочинними фундаціями. Щороку в екуменічних соціальних тижнях беруть участь десятки соціальних організацій, численні представники релігійної, політичної, економічної та культурної сфери стають учасниками різноманітних заходів, що відбуваються в рамках форуму. Серед відомих гостей екуменічних соціальних тижнів почесний голова соціальних тижнів Франції, колишній генеральний директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Мішель Камдесю, віце-президент соціальних тижнів Франції Бернард Шеневес, директор Світового банку у справах України, Білорусі та Молдови Мартін Райзер, голова наглядової ради Міжнародного благодійного фонду «Україна 3000» Катерина Ющенко, посли європейських країн, генеральний секретар Комісії єпископських конференцій Європейського Союзу отець Пьотр Мазуркевич та багато інших духовних осіб, державних посадовців, політиків, членів громадських та благодійних організацій.
У 2010 році було створено національну мережу екуменічних соціальних тижнів з метою поширення позитивного досвіду і в інших містах України. Також у 2010 році стартував проект Інституту екуменічних студій «Обсерваторія успішних ініціатив». Це електронна база, створена для генерування найкращих екуменічних, філантропічних та солідарних ініціатив з усієї країни для підкреслення сильних сторін, обміну досвідом, підсилення кооперації між церквою, громадськими організаціями, навчальними закладами, владою та бізнес-структурами, а також для активного залучення благодійників, благодійних фондів з України та з-за кордону і для розвитку філантропії в Україні загалом. У 2010 році започатковано два нових інтернет-проекти. Цього року було створено літургійний онлайн-календар для християн східно-візантійської традиції. Тексти подані двома мовами – українською та французькою. Календар є нагодою для спільної молитви та плекання духовного екуменізму. Спільно з загальнонаціональною газетою «Високий замок» було засновано інтернет-видання «Духовність» www.духовність.in.ua. Медіапроект, що висвітлює ключові події та явища суспільно-релігійного життя не лише України, але й світу. Унікальність проекту полягає в тому, що воно створено на базі світського ЗМІ і спрямоване саме до його кола читачів. Інститут екуменічних студій веде активну та плідну діяльність. Інститут є членом групи «Християнські ініціативи для Європи». Інститут екуменічних студій у партнерстві з Центром європейських гуманітарних досліджень створив Українське християнське академічне товариство, яке зібрало разом освітян, що належать до різних конфесій та академічних інституцій України. Інститут бере участь у міжнародному екуменічному діалозі, є членом Societas Ecumenica – екуменічного товариства. Також є ініціатором та учасником безлічі конференцій та семінарів, метою яких є поширення християнських цінностей так, щоб вони стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Інститут екуменічних студій підтримують. Познайомитися детальніше з діяльністю інституту ви можете на сайті www.ecumenicalstudies.org.ua.